А ти хотів би гайнути зі мною навколо світу. правда? Ну, а Від творців історії іграшок 3. Отак у медіа вийшла. Вітаємо вас на відкритті Гран прі світу. Три етапи перегонів у трьох країнах і один переможець. Давай, Маквін! Яка ваша стратегія? У на момент, коли Маквін облажатись, Франческо переможець. Аж на Ах. Піксар Запрошує вас у навколосвітню мандрівку. Вітаємо в Лондоні. Він американець? Типовий. Вони не розмовляють іноземною. іноземно. Каже, ти з голоду помираєш. ге? Але шукатимуть того, хто хоче зробити ці перегони останніми. Блискавку Макфіна треба зупинити. Тримайся, Маквін! Фінт МакТорпеда. Мі 6 Я Тіп-Кронік, Агент Холлі Тіп-Кронік. Um, у вас чудове спорядження. Допоможіть нам, сирник. Ви мене просите. У Париж. Тут світ. Цього літа. Кравція і арміда. Маквін. Ми уйде з краєвидами. Тихше лідеш, далі будеш. Та ну, це просто смішно. І рятуйте світ. Не поївадетиме. У Біг Бентлі. А я тобі завжди казав. І знову вони йдуть бампер у бампер. Почуття ж за край виливається, так? В сирник. Тачки 2» З 23 червня у кіно. Не пропустіть новеньку і коротеньку історію іграшок Відпустка на Кавая. Тільки в кінотеатрах з тачками 2.